Від імені громади хочу щиро подякувати земляку минулому Алексу Топоровському і його колегам, а також благодійному фонду «Ургент» Сполучених Штатів Америки, і також всі, хто дотичний до цього благодійного фонду, за от цю допомогу. Оцінити її не можна, тому що надзвичайно такі передові апарати, обладнання, яке набагато пришвидшує одужання наших пацієнтів. Ну, от Юрій Євгенович більше про це предметно скаже, але кожна допомога велика, вона не буває маленькою. Вона за своєю важливістю, за своїм навантаженням, вона дійсно велика. Тому щиро дякую до всієї громади і надіюся на майбутню співпрацю.
Ми дякуємо Алексу Топоровському, благодійному фонду в Сполучених Штатах Америки «Ургент», які надають благодійну допомогу у вигляді виробів медичного призначення, лікарських засобів для закладів України. Сьогодні ми знову отримали наступний вантаж завдяки тісній співпраці вже наших білоцерківських друзів, благодійний фонд в Білій Церкві «Майбутнє України», Андрій Король. Велика йому подяка, тому що він працює над цим, він працює з американськими друзями, він старається, щоб ми отримали необхідні нам і вироби медичного призначення, і обладнання. І, до речі, сьогодні ми отримали нове обладнання. Це такі прикроватні монітори пацієнта, які не були у вжитку, вони нові, які показують параметри пацієнта: тиск, пульс, ну, те, що вкрай важливе, тому що працюють в автоматичному режимі, і медичний персонал, підійшовши до пацієнта, який заслуговує постійного вимірювання і тиску, і пульсу, це все бачить на екрані. Також ми отримали нові прилади, які будуть використовуватися для людей з дихальною недостатністю, які хворіють на бронхіальну астму. От, це сучасні прилади, вони нові, вони не бувші у вжитку.
В достатній кількості. Це говорить про те, що дійсно люди піклуються про нас, люди хочуть нам допомогти в ці складні часи. Також отримали велику кількість з огляду на вантаж перев'язочного матеріалу, який буде використовуватися для пацієнтів хірургічного профілю, лікарські засоби. Велика подяка і американцям, і Андрію Корольові за те, що все нове, все сучасне і просто люди працюють, і ми отримуємо від них допомогу, і за це їм велика подяка.
Саме небайдужість цих людей і розуміння критичної ситуації сьогодні в Україні, що найважливіше, що люди повинні отримати медичну допомогу, тому що бомбардування, тому критичні ситуації — це і психологічне перевантаження, і також фізичні, і різні травми. І небайдужість всіх благодійників врятує життя громадян не тільки України, і нашої громади в тому числі. Хотів би трішечки додати, як казав Юрій Євгенович, слово лікарські засоби. Ну, знаєте, з огляду на те, що люди наші не повністю розуміють, що то є лікарські засоби, і під цим терміном розуміють, що це тільки є ліки, пігулки, там рідкі ліки. Ні, лікарські засоби – це і обладнання є, і інструменти також. Тому ми, застосовуючи цей вислів лікарські засоби, маємо на увазі, що саме ті пристрої, про які розповідав Юрій Євгенович, вони надзвичайно пришвидшують одужання і ту саму діагностику.